Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий буде огляд автомобілів, вартість яких більше п'ятнадцяти тисяч. Volkswagen Arteon дві тисячі двадцятого року, сорок дев'ять тисяч пробіг, вартість двадцять п'ять п'ятсот, коробка автомат, два нуль бензиновий двигун на двісті вісімдесят одну кінську силу, по розходу дев'ять і п'ять місто, сім і три змішаний, шість траса. Був Д Т П. Інформація, що був пошкоджений внаслідок повені, чи утоплені, чи ні. Салон чорна шкіра. Audi а вісім, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг, вартість сорок сім сімсот, коробка автомат, три нуль турбодизельний двигун, двісті вісімдесят шість кінських сил, по коробці автомат, повний привід, по розходу шість і п'ять місто, п'ять і вісім змішаний, п'ять і п'ять траса. В гарному стані. Чорний шкіряний салон. B M W сімсот сорок дві тисячі шістнадцятий рік, сто двадцять шість тисяч пробіг, вартість сорок тисяч дев'ятсот, автомат коробка, повний привід, три нуль дизельний двигун на триста двадцять кінських сил, по розходу шість і чотири місто, п'ять і чотири змішаний, чотири і вісім траса. Гарний стан його, візуально слідів пошкоджень немає. Коричневий салон. B M W п'ятсот тридцять п'ять, дві тисячі п'ятнадцятий рік, вартість вісімнадцять п'ятсот, пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, три нуль бензиновий двигун на триста шість кінських сил, по розходу чотирнадцять місто, дванадцять змішаний, десять траса, був Д Т П. Про Д Т П пишуть, що вандалізм. Коричневий салон такий гарний.
B M W п'ятсот тридцять, дві тисячі сімнадцятий рік, вісімдесят дві тисячі пробіг, двадцять сім тисяч двісті просять, повноприводний, коробка автомат, два і нуль бензиновий двигун, е, поло він гібридом рахується, електро, е, в середньому змішаний, задекларований три і сім розхід, мі-, місто сім і три. Чорний шкіряний салон з вставками дерева, такий інтересний дизайн. Toyota Camry дві тисячі двадцятого року, сто двадцять вісім тисяч пробіг, вартість двадцять сім тисяч дев'ятсот, е, два і п'ять гібрид, по розходу п'ять і два місто, п'ять змішаний, чотири і сім траса. Візуально не пошкоджений. Чорний шкіряний салон. Toyota Camry дві тисячі двадцятий рік, шістдесят дев'ять тисяч пробіг, вартість двадцять дві тисячі чотириста, автомат, передньоприводна, два і п'ять кубовий мотор, бензин, сто вісімдесят одна кінська сила, по розходу одинадцять і п'ять місто, вісім і три змішаний, шість і чотири траса. Салон більш простіший, е, тканина. Toyota Camry дві тисячі вісімнадцятий рік, сто тридцять чотири тисячі пробіг, вартість дев'ятнадцять п'ятсот, коробка автомат, передньоприводна, два і п'ять кубовий бензиновий двигун на сто вісімдесят одну кінську силу, по розходу одинадцять і п'ять місто, вісім і три змішаний, шість і чотири траса. Тут шкіряний салон, такий з вставками світлими.
Infiniti Q шістдесят дві тисячі шістнадцятого року випуску, сто дванадцять тисяч пробіг, вартість дев'ятнадцять тисяч п'ятсот, автомат, повний привід, три нуль бензиновий двигун на триста кінських сил, по розходу дванадцять і чотири місто, дев'ять і шість змішаний, вісім і сім траса. Був Д Т П, відновлений. Чорний шкіряний салон в гарному стані. Mazda шість, дві тисячі шістнадцятий рік випуску, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробіг, вартість п'ятнадцять тисяч п'ятсот, коробка автомат, передньоприводний, два нуль бензиновий двигун на сто шістдесят п'ять кінських сил, по розходу вісім і три місто, шість і один змішаний, траса чотири і дев'ять. Є пошкодження на бампері. Інформація про Д Т П, на жаль, відсутня. Євротоніровка, салон тканина. Ось такий сьогодні був огляд автомобілів. Ставте лайк, дизлайк, кому не подобається, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.